Привіт! Мене звати Оля, і я дуже люблю створювати гарні затишні ілюстрації у програмі Krita. Сьогодні дуже розповсюдженим є створення ілюстрацій за допомогою штучного інтелекту. Це дуже цікавий досвід, вони дають класні роботи, і багато людей задаються питанням, а чи потрібні будуть нам звичайні люди, такі як ілюстратори, якщо у нас є штучний інтелект? І мені теж стало цікаво, і я вирішила зробити невеличкий батл «Я проти штучного інтелекту». Але навіть не так, не проти штучного інтелекту, тому що він може бути надійним помічником в моїй роботі, а не бути проти мене. Тому давайте так запропоную. Я і штучний інтелект. Він намалює свою роботу, а я намалюю свою по одному і тому ж запиту. Мені цікаво, чи який у мене получиться результат і який вам більше сподобається. Я написала запит для штучного інтелекту, і я попросила штучний інтелект створити ілюстрацію. Ось яку він створив. Ілюстрація дуже класна, затишна. Що мені подобається у штучному інтелекті, це те, як він поєднує деякі елементи фантазійні, якісь такі, яких не існує в навколишньому середовищі. І ось яку гарну ілюстрацію він створив. Вона класна, затишна. І я сказала штучному інтелекту, що я намалюю для нього свою ілюстрацію по такому ж запиту. Отже, я приступила до роботи. Перше, що я роблю, це створення референсів, підбірка робіт, які мені подобаються. А взагалі я люблю малювати різні теми, мене вони надихають, і різні елементи. Наприклад, мені дуже подобається малювати маяк, наприклад. От прям надихаюча тема. Тож я вирішила взяти елементи з маяком і додати якісь інші елементи. Але по ходу роботи я вирішила передивитись свою ілюстрацію, тому що мені не сподобалось, якась вона мрачна виходить. Мені хотілося зробити щось яскраве, таке, щоб не було дуже мрачним. Тому вирішила ось таку зробити ілюстрацію. Я взяла для малювання. По-перше, я собачник, і для мене будинок, дом – це те місце, де тебе чекає твоя собачка. Тому, коли я знайшла цей референс, він мені дуже сподобався, бо це собачка, яка біжить до тебе, вона чекала тебе цілий день. Вона дуже хотіла, щоб ти прийшов скоріш додому. І вона несе в зубах цей м'ячик, тому що вона хоче вже з тобою гратись, вона сумувала. Тому я вирішила взяти цього песика собі в свою роботу.
Маяк – це більше як символ. Символ того, що в бурхливому морі, в суцільній темряві ти завжди можеш знайти шлях додому. Я прибрала ці темні кущі, я зробила більш світлу картинку, додала сяйва, і мені дуже подобається, який кінцевий результат у мене получився. Я зробила її більш легенькою, також доробила маленькі деталі, які у мене так і не вистачало якихось елементів. Я додала маленьку травичку, від руки намалювала, якісь ламані лінії, які в траві можуть бути. І в результаті в мене вийшла ось така затишна ілюстрація. Так як я люблю реалістичний стиль малювання, тому у мене більш така реалістична картинка получилась, і мені це дуже сподобалось. Взагалі, я після цього зрозуміла, що штучний інтелект, він малює класні ілюстрації, так, але у людини є велика перевага. Це перевага в тому, що у людини є життєвий досвід, є емоції, є почуття, які вона вкладає, пов'язані зі своїм якимось життєвими моментами. І вона вкладає ці почуття в ілюстрації. І у штучного інтелекту, на відміну від людей, нема цього життєвого досвіду. Він не проживав ніколи ці емоції, він їх не відчував. Тому саме людина може внести в ілюстрацію чуттєвості, якої немає у штучного інтелекту. Тому не будемо бачити в штучному інтелекті конкурентів, а будемо з ними співпрацювати. Бажаю всім гарного дня, і якщо ви разом зі штучним інтелектом щось подібне створювали, напишіть, мені дуже цікаво, які у вас були ідеї і що взагалі ви думаєте про штучний інтелект. Буду рада почути ваші думки. Гарного дня!